Тренажери та симулятори від американського бренду TrueClot вже допомогли тисячам медичних працівників та рятувальників по всьому світу опанувати навички порятунку життя у надзвичайних ситуаціях. Структура матеріалу подібна людській шкірі, тренувальні сценарії різного рівня складності та ще ряд переваг роблять ці тренажери одними з найкращих у світі. Привіт! Мене звати Ігор і ви на каналі ПАРАМЕДИК. І сьогодні ми оглянемо серію тренажерів та симуляторів поранень від американського бренду TrueClot. Не забувайте підтримати відео лайком та поділитись з колегами, щоб знати більше про сучасне медичне обладнання від компанії ПАРАМЕДИК. Бренд TrueClot спеціалізується на розробці тренажерів та симуляційного обладнання для медичних, військових і рятувальних підрозділів. Команда бренду – це інженери, дослідники та медичні працівники, орієнтовані на інновації. Кожен тренажер розробляється у тісній співпраці з практикуючими медичними працівниками та військовими лікарями для створення виробів, що реалістично відтворюють поранення людського тіла та різні види кровотеч. TrueClot пропонує широкий спектр тренажерів, які дозволяють відпрацьовувати техніку зупинки кровотечі при різних типах травм. Це включає поранення великих судин, травми кінцівок і навіть грудної клітки, що супроводжуються пневмотораксом. Продукція бренду дозволяє максимально наблизити тренування до реальних умов, що дуже важливо для швидкого реагування в екстремальних ситуаціях. Давайте розглянемо основні типи тренажерів від TrueClot. Тренажери імітують рани різних розмірів та типів, а також різні типи кровотеч – від венозних і артеріальних до важких поранень в умовах бойових дій. Це дає можливість практикувати навички тампонування рани та застосування різних методів зупинки кровотеч, таких як накладання турнікетів чи гемостатичних пов'язок. Завдяки можливості імітувати різні типи та сценарії травм, учасники можуть навчатися, як правильно використовувати гемостатичні засоби, пов'язки та турнікети для ефективної зупинки кровотечі в критичних умовах. Важливо, що бренд має спеціалізовану лінійку тренажерів для навчання накладання турнікетів на кінцівки, що є важливою частиною медичної допомоги при важких травмах. Окрему увагу бренд приділяє тренуванню з корекції пневмотораксу, стану, який може виникнути після проникаючих поранень грудної клітки. В тренажерах TrueClot імітуються такі поранення, а тренувальні комплекти дозволяють медичним працівникам та військовим медикам навчитися накладати оклюзійні пов'язки та інші методи надання допомоги в таких ситуаціях. Тренажери TrueClot виготовлені з матеріалів, що максимально імітують людську шкіру. Це дозволяє відтворювати реалістичні відчуття при накладанні пов'язок і турнікетів. Це важливо для створення ефекту реального застосування засобів допомоги на постраждалих, що робить процес навчання значно ефективнішим.
Однією з переваг продукції TrueClot є можливість адаптації тренажерів під різні види навчання та типи тренувальних сценаріїв. Тренувальні комплекти можна налаштовувати на різні рівні складності, що дозволяє тренувати як початківців, так і вже досвідчених медиків чи військових. TrueClot також розробляє спеціальні тренажери для проведення інтенсивних тренувальних сесій, де учасники можуть відпрацьовувати навички в умовах обмеженого часу та високого стресу. Такі тренування допомагають розвивати швидкість реакції і точність, що критично важливо при реальних надзвичайних ситуаціях. Основні переваги тренажерів TrueClot – це реалістичність. Завдяки використанню автентичних матеріалів і технологій, тренажери TrueClot забезпечують найбільш реалістичне відтворення процесів надання допомоги в екстремальних ситуаціях. Це дозволяє учасникам практикувати навички, що мають значення при виживанні в реальному світі. Також тренажери комплектуються штучною кров'ю, що має унікальну структуру. Вона реально утворює тромби та згустки, що додає реалістичності вашим сценаріям. Надійність і довговічність. Всі тренажери створюються з високоякісних матеріалів, що забезпечує їх надійність і довговічність, що особливо важливо для інтенсивних тренувань. Вони здатні витримати великі навантаження, що дозволяє використовувати їх багаторазово. Адаптивність. Продукція TrueClot дозволяє налаштовувати тренажери під різні сценарії, що робить їх універсальними для тренування як медиків, так і військових, так і рятувальників, а також і цивільних осіб, які хочуть підвищити свою готовність до надзвичайних ситуацій. Швидке налаштування та використання. Тренажери мають зручний дизайн, що дозволяє швидко налаштувати і використати їх для тренувань навіть у польових умовах або в обмеженому просторі. Тренажери поставляються в зручних кейсах та оснащені системою подачі крові, що дозволяє швидко налаштувати обладнання для тренувань. Доступність в Україні. Лінійку тренажерів від американського бренду TrueClot можна придбати у офіційного дистриб'ютора компанії ПАРАМЕДИК. Обладнання постачається в кількості та асортименті під потреби клієнта та дає можливість проводити симуляції та тренування в умовах, наближених до реальних. Обрати тренажери для ваших потреб завжди можна і сьогодні також на сайті Paramedic точка U A. Тренажери та симуляційне обладнання від TrueClot – це потужні інструменти для навчання першої допомоги в екстремальних умовах. Вони дають змогу максимально наблизити тренування до реалістичних ситуацій, допомагаючи розвивати необхідні навички для зупинки кровотечі та підтримки життєво важливих функцій організму. Завдяки інноваційним рішенням, надійності та реалістичності продукція TrueClot є незамінною для будь-яких спеціалістів по всьому світу. Дякую за перегляд. Не забувайте підписатись на канал, щоб отримати більше знань про обладнання ціною життя.